Постраждалі жителі Чернігівщини мають змогу відшкодувати завдані ворожим вторгненням і обстрілами збитки, звернувшись із заявою до Міжнародного реєстру збитків. Звісно, що швидше отримати компенсацію вдасться через державну програму «Є відновлення», якою скористалися вже тисячі жителів Чернігівщини, проте через Міжнародний реєстр збитків після завершення війни теж є шанс отримати кошти за втрачене майно або ж за завдану людині моральну чи фізичну шкоду. Тож сенс звертатися є, повідомили на брифінгу у Чернігові юристи громадської організації «Український голос громад».
Людям доцільно все ж таки, скажімо так, вносити туди інформацію, фіксувати, що були пошкодження, що був цей розмір. Можливо, колись дійде все ж таки черга до, можливо, заморожених активів до компенсації, і люди все ж таки ще щось, хоч щось отримають за втрачене майно. Міжнародний реєстр збитків передбачає там дванадцять розділів, з яких і це моральна шкода, фізична шкода, нерухоме майно, рухоме майно, тобто безліч підрозділів, в які можна внести цю інформацію. Міжнародний реєстр збитків, він реалізований через мобільний застосунок «Дія». Людина може зайти і подати інформацію так само, як подає заявку на державну програму «Є відновлення», там покроковий алгоритм, підвантажити документи. Якщо людина сама фізично це зробити не може або не має відповідного там мобільного застосунку, може звернутися до нашої громадської організації. Ми її покроково скеруємо і допоможемо їй це зробити. Але ж знову акцентую увагу, людина повинна прийти і сказати, там, розмір збитків, завданих мені п'ять мільйонів, але ця сума повинна бути чимось підтверджена.
Наразі темпи програми «Є відновлення» на Чернігівщині дещо уповільнилися, є затримки з виплатами компенсації, що є також стримуючим фактором насамперед для пошуку людям житла за сертифікатами.
Темпи реалізації сертифікатів, вони не такі вже й великі. Ось, і те, що люди переважно купують житло на вторинному ринку, в тому числі і в Чернігові. Головне, щоб продавці хотіли, ну, хотіли, скажімо так, продавати за ці житлові сертифікати. Ось, тому що насправді більшість людей вони, вони хочуть отримати живими грошима. Ось, не кожен громадянин, який продає житло, він настільки просунутий, щоб, скажімо так, хотіти і не переживати за те, що з ним розрахується цим сертифікатом.